Привіт-привіт. Ми з АТБ. Зараз покажу, що ми купили. А, купила сіль для ванни. Собі, щоб розслабитися. Це не в АТБ, це в нас є магазин все тут. І в них купила ще ось такий ополіскувач. Хочу. Ой, дуже приємний квітковий аромат. Так, це все там. Я взяла в АТБ помідорки черрі. Фасування шосте нуль третє. Без хіміо. Так. Взяла малече чудо. Творожки. Взяла дві актімельки їм. Взяла дві машеньки. Взяла вершки на паштет. Взяла хліб тостовий. У мене Матвій нас любить дуже. Взяла два авокадо. Матвію можна авокадо, тому взяла два. Будуть лежати. Далі бажано малі Матвію оливкова олія, тому взяла оливкову олію. Таку екстра. Курячу печінку буду робити паштет по мазуху. Це у нас тато взяла, щоб в мене був такий гороховий суп, потім зроблю. Чек мені обійшовся на дев'ятсот чотирнадцять гривень. Олія триста двадцять сім. Сумка, фігурні вироби, своя лінія. шістдесят. Забула. Кульки Матвій любить. Продукти кисломолочні, лісова ягода. Почекайте. А у нас така сумка вже трошки вийшла з ладу, тому у нас була ашанівська, ще більша. Тому я взяла. А тепер, що тим паче, що я пішла без сумки, краще взяти таку. Я геть забулася. І ми вийшли, я не взяла. Тому взяла таку.
Ще зараз покажу, що купила <clears throat> Матвію. Замовляла я все через інтернет-магазин Sinsay, який у нас росте скажено, тому дві таких кофтинки. Одна така світленька, написано Сичил, Сейл, Тейл. Є наш хлопчик. Він відмовляється міряти. Ми ледь поміряли. Це друга. Вони йшли в комплекті триста з чимось. Ну, просто ідеально. Тут ще хтось є. Ще з цією, можливо, завтра або на тижні десь якось виберемося купити. Далі джинси. Ось такі.
Бо мені теж надо. Льохі джинси, кофточку.
Угу. Це такі навіть не джинси, а брюки.
А мені теж надо. Мені надо курточка нова весняна, Льоші джинси
Вона то є, але вона хоч трошки іншу, в неї є без капюшона, а нам треба ще з капюшоном.
з капюшоном. І кофту якусь.
Такі джинси він собі вирвав типу рвані, чорні. І ось ці дуже класні теж. сто двадцять восьмий розмір, сім-вісім років. Такі, бачите, розклішоні з карманами. Тут кармашик, тут щось можна покласти. Такі класні. Дуже сто двадцять восьмий. Тут теж таких два ось є кармана. І ще я взяла Матвій йому а, таку кофту зелену з троликом. Мумін. Така легенька ось ходити, одягати на футболку, можна надягнути. І все. Ось такі покупки Матвію зробила. Ну, а що, оце все треба зараз перемити, поставити варити бульйон. А прийде Павлік, він мені помиє всю печінку. Так що, вперед. Ну що, я готова працювати. На столі, конечно, звісно, та, звісно, такий дурдом робиться. Але я ще сьогодні не маю ні на що здоров'я, що тим паче, гляньте, яка у нас погода, це взагалі жесть. Так що я працювати. О, козеня моя старша.
Добрий день.
Я працювати. Болеслав охрещується і приймає собі друге ім'я православне. Це у нас був Юрій Другий. Він взяв собі ще Гедимін, ось його найчастіше. Гедимін править на наших територіях з тисяча триста шістнадцятого по тисяча триста сорок перший рік. У нас тут Марго жде Настатко допомагає мені, перебирає печіночку. А Марго жде, зайшла їй печінка. А ну теж кусочок лежить там, чи то корм. Марго, що там лежить?
Кажи, хазяйка, нагнулась та подивилась.
Та ти що, Марго? Ти щось людське їси?
Не людське, а куряче.
Так, що в нас тут ще? Бульйон курячий. Такий смачнючий. М-м-м. Хай вариться ще цибулька, перчику трішки.
Не надо перчику більше.
І на вінігрет замовила. О, я все говорила, говорила і не з тим, ким треба. Говорила, балакала, сіла і заплакала. Не включила камеру. Завтра йду фарбуватися. Сьогодні ми підстригли Матвія. Він у нас сьогодні вже красень. А, що готуємо? А я завтра пофарбуюсь, буду красунею. Тож іду беру ємкість для паштету. Зараз покажу, що ще підготувала до паштету. Тут у нас для паштету яблучко, цибулька і морква. І зараз покажу, п'ю ось таку глінку біола для покращення пам'яті і роботи мозку. П'ю ось такі вітамінки теж. І плюс п'ю спіруліну. Це від Джерелія. Принесла.
Ну, починай.
Так, ємкість готова, печінка теж. Любий, мені сто грам масла і сто грам водички.
Ти бачиш, в мене що риги лежать, теє лежить, масло в морозиловці.
Не зайшло. Я і в цьому вроді.
Якщо хватить тобі того, може брати того.
сто грам надо. Маселко, печінка. Сюди ми це з печінки я помила.
Це що це?
Цибулька, яблука.
І нам сюди треба сто грам води. Відважу сто грам масла. Я додала ще сто грамів вершкового масла. І зараз сіль, перець за смаком. І перець. Все, тепер готую духовку. Ось такий лоточок паштету у нас вийшло. Дуже смачний. Такий взагалі дуже класний. Такий, бачите, ось. М-м-м, дуже смачно.